Чорно-біла Роуз.
Це я. Привіт.
Історії жителів Сильванії.
Сьогодні у містечку Сильванія, як завжди, прекрасний день. До Фреї завітали друзі. Саме зараз усі репетирують свої виступи для веселої вечірки. Місячна фея.
1, 2, 1, 2, 1.
1, 2, 1, 2, 1.
Роуз, ти в порядку?
Я так багато помиляюся. А вечірка вже завтра.
Не хвилюйся. Ти ночуєш у мене. Ми можемо репетирувати скільки завгодно.
Так, твоя правда.
Добре, тепер іще раз. Готова? 1, 2, 1, 2, 3.
1, 2, 1, 2, 3.
А!
Пробач, стрибнула не в той бік.
Ой, та нічого, не хвилюйся.
Діти, вечеря готова.
Ура!
Добре.
Їсти!
Я так зголоднів.
А?
Ходімо. Роуз? Де вона? А?
Один.
Що це було? А?
1, 2, 1, 2, 1, 2.
Роуз, що, репетирує сама? Ну, добре.
Не виходить. Хто це?
Я місячна фея.
Це ти.
А?
Так, Фрею?
Ні-ні-ні. Я місячна фея. І, власне, я прийшла допомогти. Що ж, почнімо танцювати.
Добре. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
Це так весело. Вдалося.
Ой.
Дякую за допомогу, Фрею.
Ні-ні, я місячна фея. Ой-ой.
Стелла готує подарунок-сюрприз для Вільяма. Цікаво, що за подарунок. У наступній серії Sylvanian Families подарунок-сюрприз. До зустрічі!